Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Ірпінь попрощався із добровольцем Ярославом Трампольцем. Військовому тепер назавжди двадцять три. Він загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. В Ірпені відбулося благодійне тренування для підтримки українських військових. До акції долучилося вісімдесят людей. Вдалося зібрати вісімнадцять тисяч гривень на реабілітацію важкопоранених воїнів у центрі Next Step Ukraine. В Ірпінській громаді триває двомісячник з благоустрою. Легендарний поет Василь Голобородько, який вже багато років мешкає у будинку творчості письменників в Ірпені, відсвяткував свій сімдесят дев'ятий день народження. З Ірпінської міськради через зарплатний скандал звільнилися одразу двоє радників мера Олександра Маркушина – чинний депутат Андрій Літвинов та операційна директорка фонду відновлення Ірпеня Дарина Катькало. Храм святого Георгія Побідоносця, що у мікрорайоні Романівка, перейшов до Православної церкви України. За це на зборах релігійної громади проголосувало вісімдесят осіб. На Ірпінській набережній та в парку Покровський встановили дві модульні вбиральні для людей з інвалідністю. В Ірпінській міській бібліотеці відкрилася виставка «Далі я поверну собі своє життя» кулеметника, поета і фотографа Максима Кривцова. У січні цього року він загинув на передовій у віці тридцяти трьох років. Виставка в Ірпені триватиме до двадцятого квітня. Мер Ірпеня Олександр Маркушин усунув від координації роботи з родинами загиблих Антона Головенка та Діану Бондар. Вони займалися цим із дві тисячі п'ятнадцятого року. Напрямок роботи з ветеранами очолив Борис Балмасов, який брав участь в обороні Ірпеня. В Ірпені відбулася презентація збірки поезій «Імена, що залишились» Олафа Клеменсена. Це дев'яносто шість історій про російсько-українську війну. Більше на усіх платформах ITV.